В ефірі новини міста. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Зігрітися та зарядити гаджети. У терцентрі облаштували пункт обігріву. двісті тридцять кілограмів грибів. У передмісті Хмельницького зібрали перший врожай на фермі у В П О «Хабі». Придбай календар, підтримай Зе Ес У. Майбутні айтішники розробили та виставили на продаж патріотичні календарі на дві тисячі двадцять третій рік. У передмісті Хмельницького зібрали перший врожай на грибній фермі. У В П О «Хабі», що у селі Ружичанка, вирощують печериці. Пораються на фермі вимушені переселенці з Луганщини та Донеччини. Вони оселилися у соціальному хостелі, який облаштували за підтримки програми розвитку О О Н. Аліна Косарева розкаже більше.
Ніна Богданова – вимушена переселенка із Краматорська. Зараз жінка проживає у передмісті Хмельницького, облаштувалась у В П О-хабі та порається на місцевій грибній фермі. Нещодавно тут зібрали перший врожай.
Землю привозили, мицелий, э, мы укладывали все это, ждали, поливали, ждали, когда будут первые плоды. И первый сбор у нас уже прошел, сейчас будет уже второй сбор урожая. Через неделю, наверное, будет уже третий.
З одного квадратного метра за правильних умов можна отримати приблизно тридцять п'ять кілограмів печериць. Так, за перший врожай зібрали двісті тридцять кілограмів грибів.
Температура восемнадцать-двадцать градусов, э, влажность э, восемьдесят-девяносто процентов. Э, Надо все время следить э, за этим. Если что, надо регулировать э, влажность, регулировать э, воздух, э, поток воздуха.
Змайстрували таку ферму у соціальному хабі, що в селі Ружичанка, де, власне, і мешкають переселенці. Тут вони згуртувались у громадську організацію «Люди миру і праці» та уже втілюють в життя свої проєкти.
Ціле літо ми працювали, у нас тут були діляночки, ми з ними працювали, а зараз ми організували грибницю, щоб вони відвлікалися. Грибниця у нас тимчасово невелика, початкова, але ми надіємося, що далі у нас буде більше і більше буде робочих місць для наших переселенців. Тому що у нас є маса переселенців, які не мають куди повернутися додому, їхні будинки розвалені, і тимчасово вони можуть знаходитися, будуть у нас.
Наразі у В П О-хабі проживає двадцять вісім вимушених переселенців, з них десятеро дітей. Житлові кімнати, як і грибну ферму, обладнали за підтримки програми розвитку О О Н та інших іноземних донорів.
Представники переселенців – це не тягар, це можливості для громад, які, які приймають вимушених переселенців. Ось, і навіть якщо ми звідси поїдемо, то все, що ми тут, так би мовити, наробимо і заробимо для громади, воно все залишиться тут, на благо Хмельниччини. І ми теж зацікавлені в тому, щоб Хмельниччина розвивалася, ну, в тому числі і завдяки нам. З боку влади, з боку органів, там той же центр зайнятості, та ж міська рада, обласна, і, і адміністрація, і рада, всі нам йдуть на зустріч.
Наразі команда громадської організації «Люди миру та праці» займається пошуком донорів під реалізацію інших проєктів та одночасно розробляє нові бізнес-ідеї для хмельницьких луганчан. Аліна Косарева, Валерій Телеховський. Новини міста.
Перший пункт обігріву розгорнули у Хмельницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування. У ньому можна зігрітися, випити гарячого чаю та зарядити гаджети. За майже місяць роботи послугами пункту обігріву скористалися понад чотири десятки людей. Продовжить Олександра Семенюк.
Пункт обігріву розгорнули у Хмельницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування. Одночасно в ньому можуть перебувати до п'ятдесяти людей.
Цим пунктом можуть скористатися мешканці мікрорайону Виставки, які безпосередньо межують або недалеко знаходяться від самого пункту.
За майже місяць роботи його відвідали понад сорок людей.
Двоє людей. Це був будній день і не стало світло в сусідніх будинках. Двоє людей прийшли з ноутбуками, підключилися до електромережі, до інтернету і фактично що працювали в нашому актовому залі.
Відвідувачі пункту обігріву тут зможуть зігрітись, посмакувати гарячим чаєм та солодощами, а ще зарядити гаджети.
Також в центрі передбачено для жінок з дітьми сім ліжкомісць, також при умові, якщо тривалий час не буде електроенергії.
Аби постачання електроенергії було безперебійне, працівники міського терцентру придбали два генератори потужністю вісім з половиною кіловат.
Для того, щоб пункт обігріву функціонував, ми його облаштували термопотом на чотири літри, дитячим харчуванням, потім ведеться журнал обліку відвідувачів, а також розетками і на, на п'ятдесят підключень одночасно можуть заряджати п'ятдесят гаджетів.
У Хмельницькому таких пунктів обігріву є десять. Розташовані вони у різних мікрорайонах міста. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Живу ялинку, що поблизу кінотеатру імені Шевченка, оздобили жовто-синіми прикрасами. На них зображені карта України, тризуб, побажання перемоги та миру. Виготовили новорічні прикраси викладачі В П У номер двадцять п'ять. У вечірній час патріотична ялинка підсвічена гірляндами, які живляться від генератора.
Задіяні були не тільки художники, але й вся команда викладацького складу. Хтось вирізав трафарети, хтось набивав, хтось ґрунтував, лакував. Іграшки у нас круглої форми, вони виготовлені з Д В П. Судячи з тих подій, що зараз є в Україні, у нас війна, повномасштабна війна. І, знаєте, не хочеться дійсно свята, але враховуючи, що війна, Ми використали суто патріотичні кольори і наші побажання – це перемога, це мир, Україна, віримо в Зе Се У, розумієте, і бренд Хмельницького. У нас тут є карта України, на, на блакитному ми зробили її жовтою і навпаки на жовтому кольорі зробили блакитною, щоб вона була неділима.
Мені дуже сподобалось, особливо так символічно, в жовто-блакитних кольорах. Як на мене, це найкраща ялинка, вона якась така символічно тепла зараз для нас.
Але ми хотіли, щоб найближчим часом, до закінчення дня новорічних свят, там дійсно була перемога.
Цьогорічні ялинки якраз доречні і дуже гарні. Сьогодні війна, і е, святкувати, і е, пригати, і плясати біля ялинки абсолютно е, не треба на сьогоднішній день.
Вона гарно прикрашена.
Актуально і дуже гарно в патріотичних кольорах. Супер, ми підтримуємо.
Мені подобається. Мені дуже кольори подобаються.
Патріотичні календарі на дві тисячі двадцять третій рік розробили та виставили на продаж студенти однієї із комп'ютерних академій міста. Зібрані кошти планують спрямувати на купівлю супутникового терміналу Starlink та портативної зарядної станції до нього. Придбати календар і таким чином підтримати наших захисників можна двадцять дев'ятого грудня о дванадцятій годині поблизу дитячого світу. Також їх можна замовити онлайн.
Життя переможе смерть, а світло – темряву. Під таким гаслом студенти однієї із комп'ютерних академій міста розробили дизайн календарів на прийдешній рік. Їх виставили на продаж, аби зібрані кошти спрямувати на підтримку Збройних сил України.
Кожен бачить війну по-своєму, так? Хтось це бачить як розруху, хтось це бачить як такий супротив, хтось це бачить як протистояння, хтось навпаки як ну, вже майбутня перемога. Тому кожен вкладав те, що він бачив під розумінням слова «війна».
Ідея належить студенту комп'ютерної академії восьмикласнику Олександру. Його підтримали і викладачі, і батьки, які взялись за друк готового дизайну.
У мене була мрія допомогти армії. Хочеться швидше перемоги нашої.
Він дуже важливу роль відіграє навіть в виховному плані, тому що основний напрямок цієї роботи не тільки допомога, а в тому, щоб це діти залучали, щоб вони виховувалися, це, ну, це їхнє майбутнє, це їхня країна, і їм її будувати.
Вартість календарів – п'ятдесят та сто гривень. Кошти від продажів студенти комп'ютерної академії передадуть волонтерам громадської організації «Захист».
Ми уточнили, на які саме потреби потрібні кошти, і саме під це збираємо. Тобто збираємо конкретно на старлінки та зарядні станції до них.
Календар – це не товар, це просто подяка дітям, дітей, взрослим за те, що вони допомагають армії. Тому якщо в когось є бажання, хтось може, підприємці чи Інші люди, вони можуть любу суму донатити, допомагати цим дітям для того, щоб вони могли по максимуму допомогти армії.
Замовити календар можна, заповнивши Google-форму на Фейсбук-сторінці академії. Також у четвер, двадцять дев'ятого грудня, їх продаватимуть у середмісті Хмельницького біля дитячого світу з дванадцятої години.
Кожен воює так, як вміє. Хтось шиє, хтось готує, хтось розробляє якусь сувенірну продукцію, а хтось її купує. І е, якраз за рахунок таких невеличких внесків, от, от такої невеликої справи, на перший погляд, так, ми можемо пришвидшити нашу перемогу, ми можемо допомогти е, тим хлопцям, яким зараз е, важко, яким потрібна наша підтримка, навіть тим, чим ми можемо, невеличкими дрібничками, невеличкими внесками, але зібрати великі кошти, які потім приблизять нас до перемоги.
Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.
Календар знаменних і пам'ятних дат краю на дві тисячі двадцять третій рік презентували у Хмельницькому. Такий довідник в обласній універсальній науковій бібліотеці видають вже понад півстоліття. Цьогоріч до календаря додали п'ятдесят шість нових дат, а всього він налічує близько п'яти сотень. Денис Клименко далі.
В обласній універсальній науковій бібліотеці випустили календар пам'ятних дат Хмельниччини на дві тисячі двадцять третій рік. В ньому зібрано близько п'ятисот визначних історичних подій та пам'ятних дат нашої області.
Бібліотека його щороку готує з шістдесят шостого року починаючи. І до сьогодні він вже набув ось такого вигляду, хоча ще в перші роки був зовсім інший, як це представлено на виставці. Ми сюди укладаємо краєзнавчі дати, дати населених пунктів, відомих особистостей, історичних подій. І цей довідник складається із двох частин – із хронологічної і довідки.
До написання календаря долучаються історики, краєзнавці, бібліотекарі, фахівці зі спорту та науковці з усієї Хмельниччини. Цього року у довіднику представлено п'ятдесят шість нових важливих дат краю.
Ми співпрацюємо з бібліотекою вже понад дванадцять років і фактично кожний довідник ми вносимо певну інформацію стосовно фахівців спорту, яких виповнюються ювілеї. Саме в цей рік ми внесли вісім чоловік. Людина живе стільки, скільки про неї пам'ятають. Кому буде цікаво, той, говориться, підніме, згадає.
Також у довіднику представлені і ювілейні дати наступного року. Всі охочі можуть переглянути календар на сайті бібліотеки. Пізніше він надійде паперовим накладом до книгозбірень області.
Відзначатимуться багато ювілейних подій. Це битва війська Богдана Хмельницького під Пилявцями, польське повстання в Південно-Східній Волині, більш знане як Січневе, введення в експлуатацію залізничних станцій, ювілеї навчальних, медичних та мистецьких закладів. Якщо відбулася якась знаменна битва, ось як під Пилявцями, під очолюванням Богдана Хмельницького, вона є визначною, тому вона теж відзначатиметься.
Денис Клименко, Юрій Старушкін. Новини міста.
Стартували з футзалу, фінішують настільним тенісом. В дитячо-юнацькій спортивній школі номер три добігає кінця спортивно-благодійний проєкт. У його рамках збирають кошти на автівку для українських захисників. Ціль – понад чотири тисячі доларів США. Наша творча група побувала на благодійному чемпіонаті з теквондо В Т Ф.
Цей браслетик нам віддали після зважування. Я з ним приймала душ, я з ним спала, щоб виграти. І виграла.
Браслетик зі словами «Підтримую зе ес у» став щасливим для юної спортсменки Юлії Огнівко. дванадцятирічна школярка займається тхеквондо п'ять років. Раніше виступала у категорії юнаки, у дві тисячі двадцять другому дебютувала у кадетах. Саме у категорії кадети було найбільше поєдинків, все через велику кількість учасників дві тисячі восьмого — десятого років народження. Також на благодійному турнірі змагалися юнаки та юніори, з-поміж наймолодших представників – шестирічні тхеквондисти. Загалом майже дев'яносто спортсменів з різних міст України.
Представники теквондо з Івано-Франківська, з Кам'янця-Подільського, з нашого міста Хмельницького, не лише з нашої спортивної школи, ще є з О С Ф В У М, вихованці «Динамо», тобто долучилася велика кількість саме спортсменів теквондо. Наша Хмельницька Д Ю С Ш номер три виступила ініціатором саме цього збору благодійного, збір саме автівки для Збройних сил України. Ми проводимо серію турнірів.
Зустрічі відбувалися на одному даянгу і ще один тренувальний розгорнули поруч.
Зібрані всі учасники, які хотіли долучитися до благодійного турніру. Новачки відносно ми ставили більшості з новачками, титулованих, бо є і призери, і чемпіони України між собою ще побили. Змагання проводяться по стартах, по нових правилах. Ну, стараємося дотримати всіх максимальних вимог. Якщо один із спортсменів виграв два раунди підряд, відповідно, третього раунду вже немає. Якщо один-один по раундах, тоді додається третій раунд. Стараємося новачків і всіх привчати до, до правил, новітніх правил змагань.
Спортивно-благодійний проєкт у Д Ю С Ш номер три стартував на початку грудня. За цей час влаштували вже шість турнірів. За їхніми підсумками мають на меті зібрати кошти на придбання автівки для наших захисників, а це понад чотири тисячі доларів.
Проведено шість турнірів на сьогоднішній день, а саме це футзал, теквондо В Т Ф, теніс, веслування на байдарках і каное, шахи та фехтування. Зібрано орієнтовно на сьогоднішній день сто двадцять тисяч, завдячуючи допомозі меценату, це Басалай Андрій Володимирович, він є батьком вихованок нашої спортивної школи відділення тенісу. І саме він допоміг добрати кошти, які не вистачало на автівку для військових.
Цього тижня у дитячо-юнацькій спортивній школі номер три відбудеться завершальний у дві тисячі двадцять другому благодійний турнір, цього разу з тенісу настільного.
Тетяна Самсонюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом до перемоги. Слава Україні!